Всім привіт, друзі! Приїхав я сьогодні на риболовлю. Хочу спробувати половити щучку, судачка, окуня на крайнічок спробуємо. Коротше, що буду клювати, то й будемо ловити. Так що, друзі, зібрав я вже свої комплектики і буду розпочинати вже ловлю. Друзі, а ловити сьогодні буду я наступними комплектами. Це мій Crazy Fish Versus 4.18, 2,60 рост. На нього поставив катушечку Daiwa Ninja. Сюди поставив приманочку Swing Impact 3,5 і вантажок 10 грам. Ось такий перший комплектик. Ось. Цей комплектик буду використовувати більше під ловлю судачка. І другий комплектик у мене під щуку та під окуня. Це мій флагман Зедік 4,20 в длині 2,46. І катушечка Shimano Nasci 2500. Шнурочок тут 0,6 UGK. Чотирьохжилочка. І сюди я поставив таку мандулку 2,5 дюйми чи 2,4 на 12 грамчиках. Так що, друзі, поїхали робити перші закиди вже, бо я вже давно не був на рибалці. Вже давно не робив закиди. Так що давайте зробимо. Може, якийсь окунь на таку мандулку відізветься. Передавали синоптики, то що вітру взагалі не буде. А вітер є і доволі такий сильний. З першого закиду нічого не впіймав. Це вже хорошо. Напишіть в коменти, хто вірить, то що якщо піймати з першого закида, потім не буде клювати. Напишіть в коментарі, буде цікаво почитати.
Я чув, що на мандулку і може карп якийсь, карасик клюнуть. Теж напишіть в коменти, хто колись, хоч колись ловив на мандулку якусь білу рибу. Там карасик, короп, товстолоб. Ну, такими мандулки, оце грушки. Я таким взагалі не рибачу. Ну, я в основному силіконом. Рішив ось спробувати. Кажуть, що вроді, короче, робоча приманка. Мандулки ці. Ну і грає класно, і грає класно. Сьогодні хочу небагато порибалити, там виїхав часик, два. Чисто провірить кльов, тому що я ж кажу, давно не був вже на рибалці. І не знаю, що тут взагалі відбувається, як риба клює і яка риба клює. Хорошо, якщо хоч щось клюне. Хоч якийсь судачок невеличкий, то вже буде клас. Поки ось так, друзі. Вже зробив закидів 5. Рибка поки не клюнула. Ну, сподіваюсь, що все-таки клюне. Радили, короче, взяти колір мандулки червоно-білий. Подивилися в магазині і сказали, що нема такого. Так що прийшлось брати то, що є. Ну, поки що не впечатляє, не впечатляє. Друзі, короче, трохи попробую прокидати таким величеньким силиконом. Ну, як величенький, 4 дюйми. Ну, для моєї річці це великий достатньо силікон. Та й може щось може і впійматись на нього. Чого б і не спробувати пробити велику рибу. Там, по-моєму, у меня вже головка грам 7. І приманочка Select Buzzer.
Сейчас пробую просто такую равномерочку с паузой, чтоб хоть нормальная пауза была на падении, зависание хоть какое-то было. Может, она уже не хочет в феврале. Конечно, есть такие приманки большие, но я же говорю, чего бы и не попробовать. Друзі, прийшов на таке місце наступне. <clears throat> Тут таке більш судаче місце. Рельєфчик такий судачий. Так що поставив судачу приманочку, судачий грузик і взяв спінінг судачий. Вже був у мене один обривчик за сьогодні. Так, короче. Ні одної риби, один обрив і друге місце. Ось так.
A few moments later.
Друзі, камерка, на жаль, не знімала. Попалась така щучка. Перший з починчиком. Така грам 250-300. Будемо зараз відпускати. Пішла.